Ти їв смажену кров?
Запах пішов як з туалета, якщо чесно.
Собач. Єсть хрящі, вже чудово.
Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо куштувати кашу гречану консервовану.
Да, пишуть, наче з м'ясом. Подивимося, чи справді вона з м'ясом.
Да, хоча зараз і сама гречнева крупа коштує грошей, тому... Ну і плюс це зараз актуальний продукт, тому сподіваємося, що все, ну, що буде нормально, що буде смачно.
Що буде все,
Так що давай, Колян, ти розпаковуй.
А Т Б розумний вибір.
А тебе розумний вибір у нас коштувала е, сорок вісім дев'яносто. Скільки там грамів?
триста сорок грамів.
триста сорок грамів.
М-м-м. Це гречка зі свининою. Крупа гречана шістдесят два відсотки, а свинина знежилована не менше, ніж двадцять два відсотки.
Ну давай, висипай, подивимось. Давай так от. Опа.
Опа!
Так.
Гречку бачимо.
Блін, ми, е, походу, нам треба буде цей, е, спочатку розігріти, щоб знайти там м'ясо. Бо воно...
М'ясо зараз шукати немає сенсу.
Запах... <laughs> Запах пішов.
Запах як со...
Блін, запах пішов як з туалета, якщо чесно, не дуже.
Запах собач. Як с... Ні, ну собачі консерви, щось похоже на те.
Ти все достав?
Да. Банка геть пуста.
Да.
Ну дивись. М'ясо. Один ось є шматочок. Щось, якісь хрящі є. Хрящі є.
Є хрящі?
Є хрящі. Вже чудово. Все, нормально, ідемо далі.
Ні, так пускай тоді Люся це ставить гріться.
Да.
Так, давай розпаковуй.
Давай наступну тарілку.
Да, розпаковуй наступну кашу.
Я...
Так, це у нас було А Т Б.
Це було А Т Б.
А Т Б за сорок вісім дев'яносто за триста тридцять грам, да, здається?
Да. Тепер ми маємо ялович.
Ашан. І, кстати, що А Т Б добре, що там сразу йде...
Бляха-муха. А Т Б чудесна каша, тому що там є...
Е, да, що там не треба ножом, да, відкривати.
Там є Ч К. Але із усіх варіантів, то Ашановська сам найдорожча була.
А Т Б у нас триста тридцять грам сорок вісім дев'яносто, Ашан у нас е, п'ятдесят чотири дев'яносто.
За п'ятдесят чотири дев'яносто.
Стоп, п'ятдесят чотири дев'яносто? Теж за триста двадцять грам. Тобто вона на п'ятнадцять гривень, реально на п'ятнадцять гривень, Ашан дорожче.
За триста двадцять п'ять грам.
Так, давай буду знімати.
Так само ми бачимо гречку.
<laughs> Да, давай, висипай, щоб... Чи є там м'ясо? Гречка то гречка, а чи є там м'ясо? Ні, ні, Колян, так не вийде.
На жаль.
Давай е, вилкою так само. О, тут сразу кусок м'яса.
О! Не факт, що то м'ясо.
Стась, як це?
Кров запечена.
Ого, слухай, так нормальні такі куски. Ти думаєш, це не м'ясо?
А чекай, а почекай, це ж вона яловича. Да, це ж вона з яловичини.
Да, це, е, а тебе у нас свинина, а Ашан з яловичиною.
А ча, Ашан з яловичиною.
А ну, бери руку, блядь. Так, ну тут більше м'яса, сразу видно, що тут більше м'яса і такі доволі великі шматки. Доволі великі шматки е, яловичини.
Пахне ця не та, ну та прям ти відкрив банку і сразу вона попер, попер аромат.
Ні, ну це, це, це,
А тут, е...
це вже не собача їжа.
да, тут якось запах п'ятнадцять гривень дорожче.
Це вже можна і людям давати.
Ну, так що це вже.
І тепер лишається гречана каша зі свининою з Новусу.
Що за виробник?
Виробник Галицький смак.
Галицький смак.
Галицький смак.
Вона у нас коштує сімдесят чотири гривні. І тут у нас п'ятсот п'ятдесят грам, тобто вона, ну, по об'єму більше йде. Плюс-мінус вони однаково коштують. Ну, сама дорога АШАН виходить е, е, ця...
Враховуючи вагу і ціну,
То це десь така сама, як АТБ виходить по ціні.
да, десь так само, як і А Т Б.
Ми на математику зараз вираховувати не будемо, але плюс-мінус та сама ціна.
Да.
О, так, а ну.
Так, тепер дивимося, що в нас тут.
Тут взагалі зовсім інша картина.
Почнемо з того, тут вже дійсно каша зі свининою.
Тут жирок такий добрий.
Якщо диви, тут є жирок, і дивись, і вона...
Ну вона, бачиш, вони цю поклали просто не впритик. Ось вона.
Ось у мене є виделка.
Давай, доставай виделкою.
І поїхали. Опа, дивись.
О!
Подивися, тут і жирок у нас є.
Що тут? Ну, я м'ясо не бачу.
Чекай, м'ясо дуже дрібно рубляне. Дуже дрібно рубляне, воно...
Ну, це, да, можна і так назвати.
Я бачу, що воно дрібно рубляне.
Так, давай сразу я поставлю, що це у нас АТБ нагрілося. О, лаврушечка.
Лавровий листок.
Ну, я, чесно, лавровий лист не дуже люблю. Він мені дуже сильно... Ну, от, він свій характерний має аромат і смак. Ну, це, коротше, така вже, звісно, порція солідна, да.
Ну, все ж таки пів кіла.
Так, постав нагрітись.
Відправляємо грітися.
Давай пробувати АТБ. Так, ні, це я не обираю. <laughs> Це у нас мікрофон.
Так.
Так, чекай, давай подивимося, що тут фінально вообще по м'ясу.
Пошукаємо по м'ясу.
Ти вже, блін, слюні глотаєш. Коля, блін, ніхрена не їв півдня. На велосипеді, блін, педалі намаслав, да, з е, Харківської, так вже і їсти хоче.
Ну, дивись, ми бачимо, ми бачимо якусь, якісь, ну, це якісь жили з кров'ю.
Я як поняв, ми будемо цей кусочок м'яса ділити між собою. Ні, дай я зніму, дай я це зніму.
Це не м'ясо, це,
Це, це, це навіть не м'ясо, да, давайте отак от ми вам, якщо бачите, це тут.
ми вам покажемо, це жили, кров з жилами.
Ні, ну дивись, отут от, отут от, от, я бачу шматочок все ж таки м'яса. От, якщо ви бачите, є тут маленький шматочок, це іменно м'ясо. Але ну так, що прям, ну так, що прям валялось м'ясо, його нема.
Ні, м'яса так, щоб багато, то нема. Давай куштувати, давай.
Спочатку кашу, я потім хочу шматочок цього м'яса попробувати.
Ммм. А мені подобається. Може, я голодний? Ну.
На голодний год піде.
Ні, це сюди. Ого, тут прям з бульйоном.
Це пізніше. На голодний год піде.
Ні, ну, воно таке, як е, є, є смак, що от як е, гуляша смак. Ну, що, типа, це не просто там гречку зварили, м'ясо пожарили, а є як...
Ну що, будеш їсти чи скуштуємо далі?
Ні, то що ти так, куди ти розігнався? Ти поспішаєш?
Ну, я не розумію.
Ти ще не сказав навіть, ну, от що ти думаєш про...
Давай все ж таки попробуємо от жилиці. Ммм, м-м-м, м. Ти їв смажену кров?
То була кров, да?
Це був трошки... Дякую.
Та ладно, що ти, ну... Ні, ну, от, я, от я теж знайшов кусочок м'яса.
Це був трошки щось.
Ні, ну мені кусочок м'яса попався. Сама, я не любитель вообще гречки, ну, тут є такий от як соус. Ну, поняв, що це не просто звари, зварили гречки, пожарили якесь непонятне м'ясо, кинули. Тут є якийсь е, бульйон. Це мені подобається.
Ну, тут є жир і сіль. Що тобі ще треба?
Да. Давай, коротше, АШАН пробуй.
Це АШАН.
АШАН?
Це гречка з яловичиною.
АШАН? Да, тут прям...
Це дійсно дебелі шматки м'яса, і вони тут, він тут не один, тут хватає, це вже не кров зажарена.
Щас.
От. І, ну тут, тут,
Скільки тут? Ну реально, от один, а ну, от, от прям треба їх е, знайти. От прям, от уже три куска, три нормальних великих куска м'яса є.
ну, всі я визбир... Всі, все м'я... все м'ясо я визбирувати не буду.
Яке воно на смак, не, непонятно, зараз будемо куштувати.
Да.
Но, в принципі, тут, конечно, п'ятнадцять гривень плюс ти доплачуєш, но тут прям куски м'яса.
Тут, але ж ти їсиш.
Що по гречці?
Пробуємо саму кашу.
Mm.
По солі мені не хватає.
Ну, от та була смачніша. І тут, і тут каша більш розварена. Там, да, там було вона от прям...
Переварена. В АТБ, за АТБ от каша була як, така, як потрібно.
І, і, от, і, от то, і то, що я казав, оцей от гуляш, соус, він, ну, от там смачніший був.
А тепер треба скуштувати, що ми маємо з м'ясом.
Угу. Давай. Кожному по такому прям куску.
Ну,
Ну, не найкраще м'ясо. Воно... М- Як печінка. Мені от воно на смак як печінка, а не м'ясо.
Ну,
Типа багато крові в ньому чи що.
да ні, просто воно зроблене так, як зроблене. От і все. Ну, це таке. Тут суть у тому, що тут м'ясо є.
Краще от взяв би АТБ дешевшу, без м'яса, ну тут каша смачна.
Да.
Тобто тут же ж основний продукт це не м'ясо. Понятно, що хочеться, щоб було побільше м'яса в, в каші. Неважливо, скільки ти грошей витрачаєш. Але основне це ти їси кашу гречневу, і ота мені подобається більше. Бо тут вона зовсім розварена.
Ні, це тут каша геть розварена.
Да, от, ну прям от, ну, це, це вже паштет якийсь.
Вона...
Це для мене секрет.
А це останнє. Це, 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 це наша скриня Пандори.
Це, а ну, давай.
От тепер треба дивитися. Тут,
Скільки тут буде м'яса? Ну тут прям, мені що подобається, що тут прям...
що тут є лавровий лист.
Ні, лавровий мені не... А от то, що тут бульйон оцей от, мені здається, це буде дуже смачно.
Це, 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 це нормально, це взяли нормальну тушонку, тому що дуже дрібно рублене м'ясо.
Да, воно...
Його видно, воно, воно дійсно...
Да.
Тут такі шматочки через раз попадаються невеличкі, але ось, ось от такі.
А ну покажи.
Але дуже дрібно рублене м'ясо.
Да, то есть вся каша, вона, в принципі, вся з м'ясом.
І вся, вся каша, вона повністю вся в м'ясі, і вона вся ось...
Ну, во, дивись, от знайшов великий більш-менш шматок один.
Ну, це
Ну і оцей от пускай, так, щоб чисто попробувати потім м'ясо. Ну, в принципі, да, ну не дуже багато його тут.
окремо, да, отак.
В принципі, десь як в АТБ, навірно, ну трошки більше, ніж в АТБ, але не стільки, скільки в Ашанівській каші. О, давайте пробувати. Тут, вон, дивись, якась херня. Що це таке?
Волосина.
Ні, це не волосина. Це щось, якась, це якась шерсть.
Угу. Угу. То просто кіт попав на конвейер.
Ну, нормально, давай попробуємо.
Ні.
Я щось взагалі да, не поняв.
Як не крути, в тебе була сама смачна.
Ні, ну... Хм.
А ну-ка.
Тут яких, е, тут якийсь, от, це каша, це виробник у нас Галицький смак. Дуже е, якісь прянощі такі занадто, як на мене.
Це сама дешева тушонка з недовареною кашею.
Ну, да. Ну, текстура, ні, вона не недоварена, вона нормально зварена, вона не переварена, вона нормальна. Просто що...
Вона на зубах хрустить.
Mm, ну да, трошки є. Я понял, да, трошки є. Ну, я не знаю. Тобі не сподобалось взагалі?
Ні, я ліпше повернуся до розумного вибору. Розумний вибір.
Угу.
Угу.
Да, це просто тушонка. Це просто...
Скуштуй ще раз, скуштуй ще раз розумний вибір.
Да, от...
І ця каша була сама смачна.
Mm.
Якщо повикидати запечену оту несмачну кров з жилами, то можна їсти.
Ні, нормально, там є м'ясо. Коротше, як на мене. Оце от, е, от галицький смак мені взагалі не сподобався. Тут ніби багато бульйон, але це не бульйон, це по суті якийсь жир з, з тушонки.
З тушонки.
Да, жир з тушонки і дуже якихось багато спецій, але це, ну, ти не відчуваєш смак, от, то, що я ж кажу, гуляша. Прям от коли вариться добрий гуляш, і от я люблю, якщо її їсти якусь кашу, то прям заливати це все оцим от, е, соусом.
Ну, щоб воно було все вкупі.
І от в АТБ іменно є смак, ніби це гречка з гуляшом. Mm, да. Ще раз це.
Ну, АШАН геть зовсім не смачна.
Ні. Да, це фігня, тому що от текстури каші, вона, вона по смаку схожа з цією. Але через те, що каша переварена, ну, я не кажу, що вона така сама.
Ні.
Ну, типа, вона схожа, от ці дві, АШАН і м- АТБ, вони схожі по смаку. Ну, е, АШАН гірше, а вона коштує на п'ятнадцять гривень е, дорожче. То це вообще зовсім інше, і це мені вообще не подобається, тому що тут яких іменно прянощі, але такого смаку гуляша, бульйона, такого нема.
Ну, ну, ну от дивись. З усього всього, що ти скуштував, на голодний год я можу порадити тільки розумний вибір. Це не смачно, просто не смачно.
Ну,
Це дорого, по факту.
ну і це, і це дорого виходить. Ну, коротше, е, да, по своєму смаку я раджу це, я би це їв би, ну, от, то есть, іду додому і не хочу нічого готувати, і треба щось з'їсти, от оце би я би з задоволенням банку з'їв би, на, ну, коли голодний, з задоволенням би з'їв би.
А, а це розумний вибір, виходить. Не дарма я...
Так що радим АТБ, да, в принципі, да, да.
Да. Да.
І це саме найдешевше виходить. Так що, е, дякуємо за перегляд. Е, Сподіваємося, вам це було корисно, якщо ви фанати такої їжі, простої, домашньої.
Часи буремні, чекати не, невідомо чого.
Часи буремні.
А тут у нас срок придатності.
Да.
А подивись там, на тих банках.
Наскільки? Та він, він має бути однаковий десь.
Перед вживанням слід розігріти.
Ну так ми ж розігріли, все нормально, все правильно зробили.
Так, вказано на кришці. Ти кришку запхав туди.
Та вони всі однаково десь два роки мають.
До двадцять четвертого року. Ну, чудово.
Два роки.
Два роки вона ще може по...
Тобто, реально десять баночок таких тримаєш, і, в принципі, вже не переживаєш, там, якщо що, два тижні можна перебитись, да.
перебитись. І тобі, і собаці, і всім.
Да. Так що всім дякуємо за перегляд цього відео. Будемо далі.
Будемо куштувати далі.
Да.
Так, де в тебе угольок?
О!